У Сумах перевіряли маршрутників. Представники Укртрансбезпеки та Червоного Хреста інспектували водіїв нерегулярних перевезень. Як це відбувалося, дивіться далі в сюжеті Ірини Касьяненко.
Сьогодні у центрі міста проводили перевірку маршрутників, що возять пасажирів із Сум до Києва. Інспектори Укртрансбезпеки перевіряли у водіїв наявність документів щодо перевозки пасажирів. Представники з Червоного Хреста – наявність аптечок та вміння водіїв надавати першу медичну допомогу.
Человек теряет сознание от чего?
Ну, плохо стало там.
Плохо это всем, <laughs> потому он сознание потерял.
Ну, или давление повысилось.
Ну, а если понизилось давление, может такое быть?
Может быть, все может быть.
Ну.
Як ви ставитесь до подібних перевірок водіїв щодо надання першої допомоги пасажирам?
Каждый выполняет свою работу, девушка.
При перевірці було виявлено, що список пасажира оформлений неналежним чином. Про що було складено акт перевірки. На перший раз начальник виносить припис. Якщо повторне порушення, то вже штраф в розмірі шістсот вісімдесят гривень.
А водій цього авто заперечив те, що збирається везти пасажирів до столиці.
Перевозчик, я плачу двести гривен до Киева перевозка.
Уважаемый, я могу снять очки и сказать в камеру. Все, кто находится в данном автомобиле, все мои друзья, я еду с ними отдыхать на речку, чудная погода. Нет.
Курси з надання першої медичної допомоги востаннє відвідував чотири роки тому.
Давайте сделаем так. Я знаю, что
Аптечка, смотрите, вот, вот написано. Ну, возможно, но старые знания остались, но опять-таки, как сказал данный мужчина, да, их, на, их надо обно- обновить, это нужно, с этим никто не спорит, только эти курсы с- создайте на гососнове, а не какая-то организация, ФОП Красный Крест, нет, на гососнове, да, мы их пройдем.
мы поняли, что не все регулярно занимаются этим вопросом, он у них не является приоритетным. А хотелось бы, чтобы это был приоритет, потому что безопасность пассажиров и то, что они отвечают за этих пассажиров, когда они их перевозят, этот вопрос номер один к ним.
Подібна перевірка водіїв проводиться Червоним Хрестом вдруге. За словами ж представників Укртрансбезпеки, такі рейди у них щодня. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.